Особливо тим людям, які розуміють, що нам треба і ще, можливо, тривалий час буде боротися з Росією, треба вивчати російську культуру для того, щоб розуміти, яким чином вона працює, яким чином вона працює так, що в нею, на жаль, досі захоплюється у світі. Тобто для того, щоб деконструювати от весь цей шарм і любов до російської культури, до тих Достоєвських, Чайковського і так далі, треба розуміти, що воно по суті є. Тому очевидно, що нам треба відкласти трошки в бік емоції і свою нелюбов до всього російського, бо це друга крайність. У нас є, на жаль, люди, які досі захоплюються Росією, а друга крайність – це коли вже, ну, переходить в якусь ірраціональну ненависть до всього російського. Я це можу зрозуміти, зважаючи на те, що робить Росія, але принаймні якась частина експертного середовища України має ретельно і раціонально абсолютно вивчати особливості творення тих чи інших якихось аспектів російської культури, які використовувалися і будуть використовуватися для просування російського імперіалізму.